Ну що, все як зазвичай. Вітаю себе на каналі. Зараз роблю, монтую відео. Е, назву вам зараз врожайність соняшник по соняшнику. Ви там приймали участь в нашому розіграші. Два чоловіка по тисячу гривень. Зроблю, напевно, що скріншоти, вставлю. Так що дивіться уважно, зупиняйте кадр і переможці пишіть, відправите номер карточки і по тисячу гривень, як обіцяли, все ви отримаєте. Звісно, сьогодні з вами ще з'їздимо в поле. Сьогодні ми молотимо і сою. Подивимося останні кадри сої, молотимо і соняшник Субео високоолеїновий. Теж назвемо вам врожайність, покажемо, як він себе почуває на полі. Ну, я думаю, буде цікаво. Звісно, поїдемо, погодуємо хлопців. Ну, таке відео про нашу роботу. Так що не забувайте, підписуйтесь і дивіться наше відео. Приємного перегляду. Врожайність?
Да.
А по на вид краще сімечка. І Юра каже, що ну, лучше.
Ну, може, та ну ні, не може, бо він і по гектарах там так само воно.
А, і висипається трошки, да, не той?
М?
І висипається менше, да?
Ні, ну при чому менше? Я, я думав, може він, бо він мені ну, добивав ще їздив, ну воно ж гектар більше прошлий раз ми міряли там один, один дев'яносто вісім, та що може замір був, а зараз два тридцять чотири гектари.
А, ну да, да. Тоді набивав тобі, да, за гектар дев'яносто вісім. Коротше, в КАМАЗі шість сімсот вісімдесят на два тридцять чотири, ітого двадцять вісім дев'яносто сім. Грубо говоря, двадцять дев'ять е, дає соняшник по соняшнику, да?
двадцять дев'ять.
Ну, теж непогано при ста кілограмах. Тому там, ну, затрати мінімальні. Сингента, Аризона, сто кілограм карбаміда, дисковка, культивація, геліантекс, правильно? І все, і виріс собі тридцять центнерів, соняшник по соняшнику нормально.
А сто ми не дев'яносто сипали тут удобрення.
В районі ста. Це ж ми там трохи додали, бо у нас вже, да, бо у нас вже залишалось більше, а тут в районі, в районі до ста, да, таке було.
Ну, жалко там.
Так, ладно, забирай їду, їжте, хай Вовка йде. На тій стороні, Сергій. Забирайте. Бери он лапша, там вилочка одноразова, все є. Ні, лапша он, булочки, та я тобі зараз все дам. Молотим і соняшник, як я вам казав. Молотим і сою комбайн Анатолій Володимирович під'їхав. Сергій Олександрович зілом возе соняшника, Вовка КамАЗом возе сою. Так що насолоджуйтесь. Зараз сяду в комбайн, проїдемося по Субео, подивитись, як він виглядає з комбайна.
Ну, врожайність я його вже знаю, ви знаєте, непогана врожайність. тридцять два з половиною сипе. Хоча, знаєте, говорили, що високоолеїнові неврожайні. Ну так мені сказали. В них менший врожай, ніж в класиці. Получається, що, бачите, в цьому році якось вийшло, що приблизно всі сорта сиплять одинаково. Нема такого, що той більше. От Алькантара там тридцять два, тридцять три, Аризона теж, ну там просто трошки такі поля були слаб, слабші одне, то там двадцять сім двадцять вісім Амазонія давала. А Аризона, в принципі, десь на забур'яненому полі тридцять дала, там тридцять один, тридцять два, теж тридцять два з половиною. Ну, непогано, в принципі. Зараз Юра під'їде, прокатаю вас ще трошки на комбайні. Він зараз добрий, по, повечеряв, нагодований, не злий, може розкаже нам що-небудь. <laughs> Толік зараз засипається, заїжджає на сою, може на сою зайду, трошки ще покажу. Ну це вже останні, останні кадри збирання в нашому господарстві сої, соняшника. Голос, кстати, трошки краще став. Не знаю, що то так з голосом, вроді і не заболів. Ну, слава Богу, хоч голос з'явився. М? Хлопцям їсти розвіз, собі взяв. Так що вечеряємо. У нас лапша з м'ясом, з овочами. Я вже вам її показував. І хачапурі. Ну, що я вам хочу сказати, смачно готують. Чесно, і не пробував. Хлопцям привожу. Ну сам же ж дуже не їм лапшу там таке, ну намагаюсь. Ну, а це попробував, ви знаєте, зачетне. М'ясо тут, гриби, перець красний, тут що хочеш є, спаржа. Лапшичка така доволі смачненька. Така. М-м. Так що заходьте в Хамержим. По-моєму, одинадцятий кабінет. Якщо треба, залишу номер телефона. Хлопців займаються.
Ну, мені, по крайній мірі, хлопець виносив. <laughs> Може, там і дівчата займаються. <laughs> Ну, готують смачно. Та й взагалі, Хамерджим, дякуючи Олександру Олексійовичу, там у нас і тренажери є, і все там, і супермаркет. Так що користуйтесь, поки є така можливість. Можливо, хтось запитає, яка ціна. Ну, я не знаю, я це все не доїм. І ситно, хорошо, м'ясо смачне, да взагалі підливка, так все нормально. вісімсот гривень я віддав за п'ять порцій. М, Оця штучка хачапурі вісімдесят п'ять. М, Вполне нормально. Їда. Правильно ви все кажете. Вони то люблять шаурму. Ну а що зробиш? Раз ви їм не розрішаєте їсти, хай їдять лапшу, правильно? Так що я далі до обіду чи вже до вечерю. Хоча сьогодні ще й не обідав. Ну нічого, з мене не буде. <laughs> Тут запас ще хороший. Так що смачного всім, хто їсть. До речі, таке можна замовляти і на обід. Я знаю, багато ж і фермерів у нас, теж людей. Ну, столови нема, хоч ви пишете, зробіть столову. Ну це не все так просто столовий. А так ось замовили таку таріля, тарілку. <laughs> І на обід можна, і на вечерю. Ну, наїстись повністю. Так що це над посадом в Хамерджимі. Піднімаєтесь, поворачуєте вправо, одинадцята кімната. Якщо потрібно, залишу номер телефона. Люди займаються, смачно готують. Трошки все не з'їм, і те не доїв. Ще трошки цього з'їм. І все. З яєчком. М. Ну що. Я серединку виїм. А це я комусь зараз когось пригостим. Бігають. Поділимося з братями нашими меншими, правильно? Вони теж їсти хочуть. М. Тоже має бути. А то я показую все, як хлопці їдять. <laughs> Приходиться самому приклад показую, що нічого страшного, покажу, як їм. Як і я їм, правильно? А то хожу там з камерою, <laughs> в рот заглядаю людям. Ну, а що ж, придумав знімати. Що зробиш? Прийдеться знімати самого себе. Надо ж вам щось показувати.
Що я вам скажу? Якщо смачно, то і рекламу можна зробити. Безкоштовно <laughs> на моєму каналі. Раді Бога. Знаєте, я завжди, завжди говорю всім, мені не треба нічого. Якщо річ хороша, значить питань нема. Звертайтесь, я прорекламую. Якщо воно смачне, <laughs> мене й не просили, я кажу, що смачно, нормально, <laughs> все їсти можна, дійсно, молодці. Блін, м'яса дуже багато. І м'ясо м'якеньке, смачне. М-м. І овочі. М-м. Це така доволі. М. Казав, не доїм. Доїм. Ну так уже багато і залишилось. Ну добре, лапша м'якенька, ну самі роблять. Ну нічого. Їсти це діло таке. Їсти діло свиняче, а робити діло козаче. Так що далі наша робота у полі. Не переключайтесь, подобайку тим людям, які так смачно готують. І це, і хачапурі. Зараз ще водички поп'ємо. І все буде добре, все буде Україна. Ну що, будемо їсти, а де діватися? Все одно вчора по Богодухову три каба. Один прилетів десь за метрів сто п'ятдесят двісті від комбайна від нашого. Так що ще б трошечки і одного комбайна б вже в нас не було. А вже поначалу ракетами касетними били. Тепер почали кабами. І навіть я не розумію, по чому вони ціляться. Везуть куди попало. Так що яке, якесь таке у нас зараз життя. Сьогодні живеш, завтра не живеш. Хоч наїмося з вами, правильно? Ну да. М, Каби, якщо запитаєте, були двісті п'ятдесят. Ну, пишуть, це я нічого не розголошую. Це офіціальна, офіціальна інформація. То я кажу за каби. Ну, воно трапилось ночі.
Склад стояв, комбайн стояв за складом, а прилетіло і склад трошки з... Ну, в складі повилітали там вікна, все. І трохи захистив комбайн. Бо я так сказав, що за двісті метрів біля комбайна. Ну, комбайн не робив, він просто стояв на господарстві. Тому комбайнер не пострадав, там не злякався. І комбайн, слава Богу, цілий. Ну, поряд повилітали вікна, рами, все. Ну, двісті п'ятдесят це ще не так, знаєте, там страшно, як п'ятисотий, чи ще якийсь там отой більший. Якщо кому цікаво, можу показати, яка воронка осталася. Ну, це якщо цікаво. Я думаю, зараз люди вже на це надивилися, да? Зараз Анатолій Володимирович почне закошувати краї. Прицепився. І ми йдемо зараз до Юрія Івановича. Соя, я думаю, вам вже надоїла. А соняшник, як оказалось, в цьому році тема непогана, да? І врожай на нього непоганий. І все, слава Богу, соняшником. Ну і жаточка, як ви бачите, як прибирає. Все хожу по полю. Не бачу, щоб жатка десь залишала грінку, щоб по полі десь грінки валялись. Ходили і втрати дивились, нема ні втрат. В принципі, адекватно прибирає. Ось дивіться, нема ні зернинки ніде. І соняшник, грінка. Да, до речі, напевно, що буду залишати. Дякую, що всі писали. Залиште стебло на полі. Будемо, мабуть, залишати. Хай стоїть так до весни. Буде снігозатримка. Я думаю, це буде вірне рішення залишити. А грінки, я скажу, в Субеу і непогані. Дивіться, які гріночки. І оцей соняшник сипе тридцять два і п'ять. сто кілограм карбаміда. Технологія тут. Ну це ж посіяно соняшник по соняшнику, щоб ви розуміли. Е, дисковка, культивація і сон по сонові посіяний. І сто кілограм карбаміда, і все. Соняшник по соняшнику. І гляньте, які грінки.
Зараз, поки Юра вигрузиться. Такі грінки, дивіться. Гріночки дебелі, закручені. Ось моя рука. І ось закручена грінка, бачите? Така. Зараз Юру зупинимо. Хай возьме нас. Заодно й жатку вам покажу. Давай. Я.
Щось ти важко залазиш.
Так я ж наївся, так само взяв, як і вам.
Ви- Видать, то, тоже.
Це ж кажу глядачам, що Юра наїжений, добрий, покатає. То коли голодний, злий, да?
Не, за вечерю. Ну да, за вечерю спасибо.
А я ж сам таке саме собі взяв.
Хороше.
Ну, я тільки не стільки собі брав, я ж брав Артуру, ну його ж нема.
А, ну да.
<laughs> І мені прийшлося поїсти. Ну, смачно, скажи, Юр.
Ну,
Така лапшичка, і воно якраз як той.
так що борщ, борщ ми дома поїмо.
Хачапурі, кстати, да? А до, да, дома борщ є таке, дома не наготовлять.
Да.
Ні, воно дійсно смачне, я казав, він номер залишу. А чого ж Юр сів до тебе в комбайн, то що зробили замір, ти зробив. Знайшов я ту бумажку.
Ага.
І тридцять два і п'ять. Оцей сипе.
Давай сейчас нагрузим ще, може, якщо хочеш.
Та хай ми на тому полі ще замір зробимо. Ну, Юр, тридцять два і п'ять для того, що тут дисковка була. І це соняшник же ж по соняшнику посіяний. І перед цим же тут добрив не було ні грами, ми ж сіяли соняшник без добрив. І перед цим ми сіяли без добрив. Третій рік я ж не вносив вже добрива. Як почалась війна, ми ж добрива не вносимо.
Да, да.
Я ж нічого. Це тільки в цьому році по сто кілограм карбаміда. І взяти тридцять два з такою жарою, що я думаю, вже понадоїдаю трошки тобі, покажу іменно з комбайна. Тому що, знаєте, одне діло показувати і розказувати, а одне діло отак вам його зняти, показати. Ну, такий він цікавий, шляпка закручена, непоганий. А вологу міряв, чи не міряв? Чи що там її міряти, да?
Та ну да, що ж, куди, як вона в бункері розпіває.
А ти бункер це туди назад тебе повен, да?
Е, два круга, ну не дотягую. Зараз буду розвертатися десь посередині.
А, мов би ж висипатися йому. Чи тобі так зручно, да?
Та ну менше вигрузок отих.
А,
Воно ж время займає вигрузка.
ну, бачиш, хорошо, тоді довго і не їздитиму. Ні, ну, і стерня ж така теж зачетна, а це ж теж розказую глядачам, що, мабуть, я залишу її. Чуєш, Юр? Хай на зиму залишається.
Ось як краще покажемо її зі сторони, дивіться. Якраз вона ось на нас навернута, да?
Да.
<laughs> Стебло зелене, такий красивий фон. Не знаю, як там вам. Ну і жаточка. Ну, про жаточку тут уже і балакать нічого, да, Юр, що працює, в принципі, да?
Ну да.
Ніде нічого. Не забилася ні разу, бо я тобі все задаю одне й те саме питання.
Я, ну як, грінка раз застряла, і то мотовило опустив і проткнуло, підняв назад і все.
Це за все время? А.
А так, щоб ходити вичищати, ні, ні разу не чистив.
Ну таке. Ну да, я ж казав, і знизу нічого не висить, ніяких не цепляється за неї нічого. Ні, та багато людей там, я дивлюсь, читають, пишуть про неї, що, ну, в принципі, непогано зроблено. Ну, того люди й дали. Знали, що понравиться, знали, що ми заберемо. Раз вам надо, а ми ж люди серйозні, правильно? Раз сказали, що якщо сподобається, возьмемо. Значить, бачите, сподобалось і взяли. Да, такий соняшник. Так, як придивитися. Так вроді дивишся, туди як глянеш, да, туди так гріночки такі одна біля одної.
А, красиво.
А все запитують, а скільки сіяли? Сіяли шістдесят дві тисячі, мішок на два і чотири гектара. Сіємо зазвичай соняшник ми десь тридцять відсотків нашої площі. От на шістсот гектар сіємо десь двісті-двісті двадцять гектар. В цьому році приблизно десь так було теж посіяно. Ото що два і чотири рахуємо, десь, ну, приблизно так виходить у нас шістдесят дві тисячі. Ну, краще, звісно, сіяти соняшник, щоб був крупніший, тоді розстановка краще. Якщо мелкий, розстановка не то. Ну, в принципі, нічого. У нас сівалка John Deere сім тисяч посіяла непогано. І саме зверніть увагу, напевно, що це добрива сто кілограм карбаміда. Можливо, це було наше правильне рішення, я думаю, бо люди кидали трошки більше другого добрива і менші результати. Ну і зверніть увагу на чистоту поля ще раз. От що саме головне, це чистота поля. Якщо у вас на полі бур'ян, то врожаю не ждіть. Я там дивлюсь теж ж по Ютубу. Ой, чогось не вродило. Що соя, що соняшник, треба, щоб не було бур'яну. Так, а де ж там Анатолій Володимирович? Ще зніму, покажу, як соя. А він ще не виїжджав.
Щось вечеряє, наверное.
Та не знаю, повечерять він должен був ще там біля птічника. Тому що йому привіз вже давненько. Холодне вже він не їв.
А може спішив, щоб я не змолотив сою.
Ну да. Забити саме головне, да.
<laughs> Так щось і не ходить кругом комбайна.
Я там щось зацепився, ну зараз підійду. Так що вже все. Це останній соняшник в цьому році. Чистенький, по поля комбайн колій не надавив. Ну так що я думаю, сміло.
Та ні, колії, колії не давлять. І комбайн легко йде.
Та воно ж, Юрчик, сухо, все нормально.
Да, да, да.
Я знаю, може палку рубячим катком переб'ємо легенько катросом і будемо сіяти. Ну це все буде робитися з весни. А щас.
А якщо дощова весна?
Нічого, буде пізніший посів. Юра, хіба там гадаш, як його, коли його правильно сіяти? Бува ранній, ранній посів вистрілюють, бува пізній. Коли пройдуть дощі, саме головне, щоб попасти під налив і субео, то бачите, на тому полі у нас теж субео посіяно, теж поле непогане. Я теж думаю, дасть хороший результат. Бо я його так зверху і не бачив, але це хоч з вами подивлюсь. Ну, сьогодні вітер трошки спав, да, вже легше вигружатися.
Да, вечором немає. Слабеньке. А взагалі приїхав я сюди, дуло добре.
Та воно і передавало, що з утра, а потім трошки почне вітер спадати. Ти там дивився, втрати, все нормально, там все. Вітер, там обороти, все підстраюв, на цьому всьому, чи ти нічого на цьому не міняв?
Попробував абсолютно, даже не ну, і чуть щось міняю і потері починаю.
А.
Так я оставив все, а вітру трошки на десять оборотів додав.
Пилі вроді й не видно, як вигружаєшся. Ото якщо б ті кусочки біленькі убрати, я дивлюсь, люди там показують таку, знаєш, чисту сімечку, а у нас оці кусочки.
Та ой, де Серега розказував, там бур'яновки ж молотять же ж шістсот
Ну, шестисоті, ладно.
клавішник.
Ну.
Каже, семечка як перемита.
Да?
Ну, от тобі і клавішник.
Поки хлопці вигружаються, зараз пройдемо, подивимося на сою. Ще покажу, як обіцяв в цьому сезоні вам, що ми тут залишилось. Це самий, самий крайній посів сої у нас. Цікаво буде, заміряємо врожайність ще на цьому полі. А взагалі розраховую, бачите, як поле підійшло. Фон поля який хороший. Розрахую, можливо, на насіння це залишимо. Покажу вам зріз. Ну, зріз тут нічого говорити, ви бачите, що таке робить, що робить жатка флекс. І покажу нашу сою.
І саме головне покажу, що розтрісканих бобів на цій сої нема, як я й говорив. Соя ця не, не, не розтріскується. Запитують, який сорт сої, не знаю. Скажу, що соя від Луценка та і все. Тому що цвіте вона фіолетовим, не розтріскується, дає добрий врожай, підходить під любі землі. І доволі непогано витримує і спеку, і мороз. Пройшла вона і мороз, і спеку, і ви бачите, яке то. Да, пройшов би вчасно дощ, була б трошки більша насінинка в бобику, і врожай би був, звісно, так, як і в прошлому році, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Ну, в цьому році під двадцятку. Ну, думаю, що, можливо, тут буде двадцять плюс. Бачите, зернятко дозріло, непогане, зріз жатки, як ви бачите, мінімальний, бобики не залишаються, втрат. Ну, а де їм взятися? Ні одної зернинки я не знайшов. Хоча тріщини, ви самі бачите, аби хоч за пальця ні, ніхто не вкусив. А соя непогана. На вигляд чистенька. Що соняшник на цьому році чистий, що соя чиста. Так що зараз подивлюсь, похожу. Це в нас їздив оприскувач. Ну, нема, не бачу я тут розтрісканих бобів. Е, пройду, може, ще де ось тут зернинку ще раз вирву. Подивлюсь. Ну, зернятка, зернятка такі, знаєте, серед, середненькі. Ось ще одна зернинка, бачите, єлі, єлі виковирює. Нема роз... Ну, вроді би і не густо посіяна, да? Ну, така, непогана. Так що, дякую вам велике. Дякую, що дивитесь, ставите вподобаєчки, підписуйтесь. Ну що, в цьому сезоні на наших полях жнива будемо на цьому завершувати. Більше, кому там надоїла соя, вже збирання не буде, буде віяння, будуть здамо в лабораторію, зробимо аналіз, будемо віяти собі на насіння. Хто побажає там замовити насіння, будь ласка, замовляйте. Номер уже буду залишати під цим відео, залишу номер по замовленню посівної сої. У кого є бажання, замовляйте, дзвоніть, бронюйте собі об'єм, будемо під вас віяти.
Е, тому що навівати багато не будемо, навіємо собі трошки в запас. Якщо не буде бажаючих купувати в цьому році сою на посів, ну це ж таке діло, значить, і віяти, і голову морочити не будемо. А будуть бажаючі, замовляйте, звертайтеся. Про соняшник я вам все розповів, про всю нашу урожайність, показав. Ну, що я вам хочу сказати, саме головне — боріться з бур'яном. Хоч на сої, це вже в сотий раз вам повторюся. Так що чекайте нових відео, чекайте на нові зустрічі, будемо живі, здорові. Е, чим, знаєте, з кожним днем сумніви є, чи будемо ми живі, чи будемо здорові. Знаєте, з кожним разом все ближче і ближче. Ну нічого, не будемо падати духом, будемо працювати. Так що всім миру, миру, здоров'я, саме головне. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося. Сусіднє господарство працює. Вовка стоїть.